Про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського» Житомирської обласної ради.
А чия ініціатива і яка підстава звільняти Леськіва Богдана Богдановича?
Позиція, я маю послухати людину.
Приходьте на комісію, слухайте.
Слухайте, всі питання мають обговорюватися. Не може бути.
Правильно. Приходьте, обговорюйте, поставте питання, чи треба слухати Леськіва.
Виступіть і скажіть, як насправді. Ідіть до мікрофону, не бійтесь. Маю право передати. І буду тут тримати трибуну, якщо навіть мене буде відтягувати сюди. От говорю, як є.
Ви трохи підійшли до Верховної Ради, це там тягають.
Ну, напевно, ну я же ще молодий депутат. Богдан Богданович, прошу.
Правильно.
Обласна лікарня – це успішний заклад, як комунальний заклад. Ми, щоб ви зрозуміли, не отримуємо гроші, ми гроші заробляємо. І минулого року ми заробили 525 мільйонів гривень. 525 мільйонів гривень. Ще 100 мільйонів гривень – це ті кошти, які нам вдалося менеджменту лікарні, як кажуть, який зараз неефективний, дехто вважає з шановних депутатів, принести за рахунок благодійної допомоги, грантів, подарунків. Я особисто, от, менеджер неефективний, минулого року привів в обласну лікарню комп'ютерний томограф з Європи вартістю 1 мільйон євро. Це неефективний менеджер. Що стосується заробітної плати заступників, це була така важлива теза. Так, дійсно, заробітна плата заступників на сьогоднішній день сягає в середньому, я маю на рік сягає 80 тисяч гривень. Багато чи мало? Ну, скажу так, інформація відкрита. Ми подаємо звіти в обласну раду і в обласну державну адміністрацію, маю на увазі в департамент. Але якщо ми не будемо платити їм такі гроші, то будуть платити хтось інший. Що стосується відкритості, от за рахунок проведення відкритих закупівель, підкреслюю, ця інформація доступна, вона є на майданчику Прозоро. За рахунок проведення закупівель ми зекономили 100 мільйонів гривень. Ми виплатили за минулий рік в бюджет 118 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, це поганий менеджмент? Це поганий заклад?
Стосовно звільнення Леськіва Богдана Богдановича з посади. Всі ви його добре знаєте. І, на жаль, включили подвійні стандарти. А питання не в Леськові Богдана Богдановича. Я так собі думаю, я не кажу, що це я об'єктивно буду казати. Можливо, це в моїх словах буде суб'єктивізм. Але там питання по контролю більше всього фінансових траншів, які будуть йти на обласну лікарню. І треба туди поставити ту людину, яка буде підписувати це, яка буде абсолютно виконувати ті доручення, які будуть даватися десь звідкись. Що стосується всіх лікарів, які будуть зараз голосувати за дорученням так званої коаліції.
Дивіться, щоб ваша черга не була і вам, Ігор Іванович, і вам, Павло Юрійович. Готуйтеся. Слідуючи ви будете, тому що вам скажуть, що ви неефективні менеджери, і треба на контроль поставити знову фінансові потоки.
Цинізм ситуації в тому, що в квітні місяці 22-го року, коли 4 квітня ще псяча російська нога стояла на Житомирщині, менеджмент лікарні дозволив собі отримати зарплати понад 100 тисяч гривень. При тому, що в Бахмуті хлопцям зарплати нарахували також в березні місяці 22-го року. Є питання моральні, а є питання аморальні. Коли хлопці, те, що стосується зарплат обласної ради, вони вже, не обласної ради, я перепрошую, обласної військової адміністрації, засоби масової інформації повністю вивчені, розкладені на атоми. І там чітко все вказано. Я хочу відмітити, що у нас була можливість сплачувати зарплати завдяки бюджетним коштам значно більшим. Але я вважаю, що не може людина в центрі Житомира, будучи менеджером, отримувати понад 100 тисяч гривень. Це аморально, тому що військовослужбовець отримує зарплату, знаходячись 24 на 7, не ламаючи МРТ, яке куплено за 38 мільйонів депутатами минулої каденції, не несучи на це жодної відповідальності, де працює інше. І так по зарплатам на день медичного працівника зарплати за відділення Леськіва ОБ в тому числі і премії набагато менше, ніж головного бухгалтера і завканцелярії, суперлікарів, суперменеджерів по 50 тисяч гривень. Чи таке припустимо?
За 38. Рішення прийнято.